А я думаю, де придбати плитку за п'ятсот п'ятдесят гривень? І ось у Віталія, я не можу повірити, метр двадцять на шістсот.
тисяча двісті на шістсот, вона вся є в наявності, все тут є. Е, Ця плитка стоїть зараз у нас в палетах. Вам потрібно підібрати там супер-пупер кольора, в нас шоурум, магазин наверху на другому поверсі.
Так, я не розумію, це якийсь розводняк по п'ятсот п'ятдесят, ви демпінгуєте?
Це плитка, яка тут стоїть, ми забираємо стоком, забираємо поддон два три стоком завода.
Вас оці люди, які поруч там торгують, не пришибуть?
Ще не побили, ще не побили.
Не пришибуть?
<laughs> Да, да.
<laughs> Поки ще без синців, я бачу.
Ми дружимо за всіма, до нас звертаються всі.
Е, по- Подивимося на наступному відео, що Віталій продає по п'ятсот п'ятдесят гривень цю плитку, чи будемо ми знімати в наступний раз. Кому потрібна плитка ось така по цінним цінам, звертайтесь, і під дерево є шістсот на шістсот, третій гатунок по триста п'ятдесят гривень.
Вишневе, Київська, двадцять сім. Все стоїть на складі.
І шістсот на шістсот для виробництва є за двісті вісімдесят, і Віталій зробить ще додаткову знижку.
Склад, плитка.
Номер телефона під цим відео.